Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка. У нас в гостях Natalia Falion та театр пісні «Лісапетний батальйон» подарують вам незабутній вечір. Квиточки на концерт продаються.
Хто бажає професійне фото? Хто бажає професійне, без черги? І всіх буде видно артистів. Хто бажає професійне фото, підходимо. 100 гривень коштує, буде 5 фотографій різних. І висилаю на Viber, на Telegram вночі, ну, після концерту. Коли буде світло, я вам висилаю, ви собі вже. Ну, якщо немає, то можна. Ви маєте гроші? Давайте.